Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 51, а зошити на сторінці 25. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочинати час школярам. Сьогодні на уроці будемо виконувати віднімання виду 65 відняти 20 та удосконалювати обчислювальні навички та вміння складати і розв'язувати задачі на знаходження різниці. А також познайомимося, як працювати з інформаційними таблицями. Розглянемо віднімання круглого числа від двоцифрового. Отже, у нас на екрані є 20 квадратів. 20 квадратів – це 2 десятки. Та є 4 прямокутники. Це 4 одиниці. Яке число ми з вами виклали? Так, це число 24. Від двох десятків і 4 одинички заберемо 1 десяток. Яку арифметичну дію ми виконали? Так, ми виконали віднімання. Від двох десятків та 4 одинички ми відняли 1 десяток і отримали 1 десяток і 4 одинички. Число 14. З яким розрядом ми працювали? Так, ми працювали з десятками. Від двох десятків ми відняли 1 десяток і отримали 1 десяток та 4 одинички. А чи змінювала кількість одиниць? Тут було 4 і тут залишилось 4. Ні, не змінювалась. А чому? А тому, що при відніманні круглого числа від двоцифрового працюємо з десятками. Десятки віднімають від десятків, а кількість одиниць не змінюється. Відкрийте свої тоненькі робочі зошити, відступіть від попередньої роботи донизу 4 клітинки та запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Підручник, сторінка 52, завдання 301. Усно знайди значення виразів і запиши результати. Запиши знайдені числа в порядку збільшення. Ми повинні розв'язати усно приклад, а результат записати у зошит через кому. Тому запишіть приклади 301.
Знайдемо значення першого прикладу. 67 відняти 7 дорівнює 60. Отже, перше число записали 60 та поставили кому. Обчислимо другий вираз та запишемо результат. 4 додати 32. 4 одиниці додати 2 одиниці буде 6, та 30 буде 36. Пропустимо одну клітинку і запишемо 36, поставимо кому. Продовжте виконувати завдання самостійно. Після останнього числа поставите крапочку. Ми записали всі значення числових виразів через кому. Наступне завдання – запишіть знайдені числа в порядку збільшення. Починаємо від найменшого до найбільшого. Пишемо перше число 0. Записуємо. З нового рядочка 0 і кома. Наступне число буде 8. Запишемо 8, кома. Поставте відео на паузу та продовжіть виконувати завдання самостійно, потім звіримося. Перевіримо. І ви знову молодці! Все виконали вірно. Завдання 302. За малюнком і записами поясни, як знаходили різницю чисел 65 і 20. Розглянемо кубики. Було 6 десятків кубиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та 5 кубиків одиничок, тобто 65. Пінгвін-математик нам допомагає. Він сказав, я забираю 2 десятки. Від 6 десятків він забрав 2 десятки. Залишилося 4 десятки і 5 одиничок, залишилося 45 кубиків. Розглянемо це на виразі. 65 відняти 20. Вираз на різницю. Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник. Зменшуване розділимо на розрядні доданки 65. Віднімемо 20. Від 60 віднімемо 20, тобто десятки будемо віднімати від десяток та додамо 5 одиничок, щоб їх не згубити. 60 відняти 20 буде 40, та ще 5 одиничок, то буде 45. Отже, при відніманні круглого числа працюємо з десятками, а кількість одиниць залишається незмінною.
Завдання 303. Знайдіть значення виразів та прокоментуйте. Запишіть у зошитах приклади 303 та виконайте завдання, коментуючи кожен приклад. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Ви добре справилися з завданням, ще й прокоментували, як виконували його. Завдання 304. За малюнком склади задачу, яка міститиме запитання, скільки цукерок залишилося в коробці. Розглянемо малюнок, подивимось, яка тут ситуація, і складемо задачу. Отже, у коробці було 36 цукерок. Дівчинка з хлопчиком сказали, ми взяли з коробки 20 цукерок. В задачі запитують, скільки цукерок залишилося в коробці. Отже, ми склали задачу. Як можна дізнатися, скільки цукерок залишилося в коробці? Якщо було 36 цукерок, забрали 20. Розв'яжіть задачу усно, вона має всього-навсього одну дію. Завдання 305. Ви можете будь-коли зупинити відео та продовжувати виконувати завдання самостійно. Перше. Розглянь таблицю, в якій подано інформацію про свійських птахів – курку, качку і індичку. Отже, звертаємось до таблиці. Вона складається із трьох стовпчиків та трьох рядочків. Перший стовпчик – птахи. Сюди відносяться курка, качка і індичка. Другий стовпчик – маса 2 кг, 3 кг, 7 кг. Довжина 30 см, 60 см та 85 см. Розглянемо, як користуватися табличкою, а допоможе нам у цьому маленький кенгуру. Він говорить, щоб дізнатися довжину тіла індички, я умовно проводжу лінії у стовпчику довжина та в рядку індичка. Тобто індичка та довжина. І ми отримуємо отаку величину. Вони перетинаються в тій комірці, ось ця комірка, в якій записано 85 см. Розглянемо друге завдання. Хто із свійських птахів найважчий? Глянемо на масу 2 кг, 3 кг, 7 кг. Отже, 7 кг – це найважча маса. Проведемо умовну лінію і побачимо, що це індичка. Отже, найважча буде індичка.
Хто із свійських птахів найлегший? Розглянемо знову стовпчик маса. Побачимо, що 2 кг – це найлегша маса. Отже, проводимо умовну лінію, це буде курка. Курка буде найлегша. Третє завдання. На скільки сантиметрів довжина тіла качки більша, ніж довжина тіла курки? Отже, нам треба знайти курку і качку. Проводимо умовні лінії до їхньої довжини і бачимо, курка, її довжина 30 см, та качка, а її довжина 60 см. Як же дізнатися, наскільки тіло качки більше від курки? Треба від 60 відняти 30 см. І ми дізнаємось, що качка довша від курки на 30 см. Завдання четверте. Сформулюй ще два запитання за даними таблиці. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання 306. З логічним навантаженням. Скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб? Розгляньте незакінчений куб. Уявіть, скільки кубиків ще треба докласти, щоб утворився куб. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 307 та завдання 308 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка 25. Виконайте перше завдання та друге завдання. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Завдання третє. Розглянь таблицю, відгадай кличку кожного коня за його даними та запиши її. Найперше завдання треба розглянути уважно табличку. Вона складається в нас із 1, 2, 3, 4 стовпчики. Кличка коня читаємо: Буян, Соната, Жасмін, Вулкан і Комета. Масть коня: вороний, сірий, гнідий, вороний, гнідий. Вік коня: 6 років, 7 років, 8 років, 6 років, 6 років. Наїзник або наїзниця. Тобто, хто править цим конем? Віктор, Денис, Максим, Поліна та Аліса. Ми вже табличку розглянули. Ваше завдання по черзі читати питання та на них відповідати, записуючи кожну букву в окрему клітинку. Перше завдання. Моя наїзниця Поліна. Це так каже перший кінь. Мене звати. Отже, нам треба знайти наїзницю Поліну. Шукаємо. Поліна. Проводимо умовну лінію і бачимо, коня звати Вулкан. Записуємо. Ми знаємо, що імена тваринок записуються з великої букви, тому перша буква велика пишемо В, У, Л, К, А, Н. Поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно.
Ви сьогодні молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Урок закінчений.